чотирнадцяте вересня, я маю радість. Перець починає червоніти. Перед вами гібрид Каптур, і зараз ми подивимося на його перчинки. Подивіться, він вже червонястий. Звісно, що вибірково, не весь, але це вже мене також радує. Тому що він ні в яку не хотів червоніти. Подивіться, красунчики які. Ось так. Так. Ось там, де ближче до сонця, він більш червоний. Всередині в гущі він ще не такий червоний. Це, ой, вибач, зламала тебе. Гібрид Каптур. Так. Крупноплідний, товстостінний перчик. Ось, подивіться, який він. От він, бачите, який? О, ось так. Так, ось ще такий, якщо вам щось видно. І пропоную порівняти його з іншим е, гібридом під назвою Портека. Це його, скажімо так, брат, тому що вони обидва в нас е, капі тип. Портека трішечки менша за розміром, але також не маленька. Але на даний момент а, більш червоного. Подивіться, вже кожен кущ має червоного представника. Ось тут взагалі, бачите? Він менше листя має, вже осінь, чомусь він так. <laughs> Чому ж це так? Але все рівно, ось подивіться, гарненькі. Вже є що вибрати. Ось якщо так позаглядати, є вже що вибрати. І ось, ну, не, не можу сказати з дня на день, тому що якщо ви <laughs> помітили, як я балакаю, то й ми захворіли всі. Десь ми на базарі підчепили вірус. О, це хворий. Але багато. Зараз вже є багатенько таких хворих перців. Так. Ось такий перчик Портека. Я їх, якщо чесно, завжди плутаю, і я можу їх пізнати лише по записам. Дивлюся записи, далі розповідаю вам про них. О, подивіться, який гарний кущ. Просто клас. Ось такі перці. Достойні, гарні, товстостінні, смачні для переробки, для свіжого споживання, але дуже довго цього року вони не хотіли нам давати свої червоні перці. А зараз вже є. Клас.